Всім привіт, хлопці та дівчата! З вами Богдан і це канал Голлівудська Пташка. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, що таке еміграція без романтики. Ви знаєте, коли ви живете в Україні, дуже легко романтизувати країни, в яких вас нема. Лос-Анджелес, Нью-Йорк, Чикаго. Ви дивитесь на картинки, ви бачите пальми. Вам здається, що це така попелюшкова мрія, що зараз ви приїдете і все буде. Коли ви дивитесь, я буду казати на прикладі Лос-Анджелеса, а коли ви дивитесь на Лос-Анджелес звідти, все здається інакшим. А ви знаєте, красиві картинки, Беверлі-Хіллз, будинки, актори, мільйонні гонорари. Це все прогріває душу і прогріває вас з точки зору маркетингу. Ось. Але що відбувається, коли ви переїжджаєте? Що таке еміграція без прикрас? Еміграція без прикрас – це коли вам, а, мої друзі, які переїхали чи переїжджають, доведеться сказати «бувай» своїй старій версії себе. Ва- вам доведеться забути про свою стару особистість. Вам доведеться аби або відкрити нові якості, які у вас раніше не було, але які або які у вас були, але вони були приховані, але довед, або доведеться поїхати з цієї країни назад, як це трапляється з різними людьми. Еміграція без прикрас – це коли ти приїжджаєш і твої родичі кажуть: у нас є знайомі, вони тобі допоможуть з житлом, я їх знаю двадцять років. Ти набираєш цим людям, вони з тобою спілкуються і блокують тебе, тому що не хочуть витрачати час на твої проблеми, не, не дивлячись на те, що вони знають твоїх батьків, наприклад. Еміграція без прикрас – це коли ти заїжджаєш у житло, вносиш дві тисячі доларів, які у тебе лишились за квартиру, а на наступний день виявляється, що це не власник квартири, а шахрай, який а, використав цю квартиру і він зробив таку велику махінацію на приїжджих. Оце, хлопці і дівчата, еміграція без прикрас. Ви маєте розуміти, що коли ви живете у своїй країні, в своєму місті, в певних реаліях, де ви до всього звикли, ви приїжджаєте у інші джунглі, де правила свої, які ви не зміните, а ви маєте їх вивчати і вдосконалювати. Еміграція без прикрас – це сльози о третій ночі від самотності, від того, що нема друзів, від того, що світ здається несправжнім і друзі здаються фейковими, тому що ти хочеш будувати таку саму дружбу, яка у тебе в Україні, а американці будують дружбу на інших поняттях. Ось так. Це еміграція без прикрас. А також еміграція без прикрас – це коли ти а, маєш шукати роботу чи починати з нуля. Так, а, всі а, Мають працювати, щоб жити, щоб отримувати якийсь дохід. Але еміграція настільки жорстка і перевірка характеру, що якщо ти був якимось великим начальником, у тебе була фірма, можливо, тобі доведеться починати з миття підлоги. А до цього не всі готові. А, тому, хлопці та дівчата, еміграція – це така штука, яка а, має завжди то, е, штовхати особистість на розширення себе та пізнання а, цього світу та себе. Мені здається, що мені особисто це подобається, тому що еміграція – це як життєвий тренажер, тренажерний зал. А, і е, він працює двадцять чотири на сім. І ти маєш ходити туди кожен день, щоб лишатися е, на, на плаву, скажімо так. А якщо ти хочеш ще чогось досягти, то ти взагалі маєш робити неймовірні а, речі, виділяти час, зустрічатися, розвиватися. Це підходить однозначно не всім, тому що я вважаю, що люди в якийсь момент, це може бути в двадцять, в тридцять, в сорок років, перестають розвиватися і грають на тих фішках, яким вони вже навчились і нічого не хочуть змінювати, і для когось це нормально. А хтось постійно шукає і пробує нов-, нове. І я думаю, що а, імміграція – це здатність ще а, перезібрати себе, як би це, це не звучало. Але а, без прикрас люди зрозуміють це тільки коли переїдуть. На, навіть дивлячись моє відео, складно зрозуміти всі деталі і тонкощі. А, еміграція без прикрас – це коли на тебе навалює стільки проблем, а, скільки ти в житті раніше не вирішував. Гроші, робота, документи, самотність, стосунки, ментальний стан. Хтось скаже, а навіщо це все? А я відповім. Як я сказав раніше, мені здається, що це для того, щоб стати сильніше ментально, духовно і пройти свій шлях, і відзнайти заново себе. Якщо це комусь не подобається, це нормально, що люди повертаються і а, здають назад, комусь вдома комфортніше. Але я вважаю, що саме еміграція і саме Америка – це дуже-дуже великі можливості. І це усвідомлюєш, коли знаходишся тут певний трохи більший час. Я вже тут десять років. До речі, хлопці та дівчата, якщо у вас є запитання, залишайте коментарі, діліться своїми думками, хто вже в еміграції чи хто планує переїжджати. Мені це дуже приємно буде читати. Ось, ось, ви бачите, парасолька тут, на яку я поставив камеру, починає гойдатись, і у нас є такий невеличкий ефект, за рахунок якого цікаво спостерігати за цим персонажем Богданом, голлівудською пташкою. Ось, а це еміграція без прикрас. Я ще багато буду про що, про що розказувати в моїх відео. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та вподобайки. Буду вас чекати та спілкуватися. Дякую.